Алло, пані Аліна, ви в ефірі. Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Я не ожидала, що я в ефірі. І у мене було запитання.
Як це? Ви що? У мене до жінок особливе ставлення.
Я ніколи не виходила в ефір.
<laughs> Молодці.
У мене було питання вчора до вас.
Так.
Ми перекриваємо своїми силами другий поверх. Там лежать балки, стекловата, ну, утеплювач.
Угу.
І дошка, там зверху теплий поверх. Ну, треба на другому підшити гіпсокартоном стелю і якось треба утеплити, бо не будемо топити на третьому поверсі. І ми вирішили, щоб не красти стелю розмір на гіпсокартон, покласти фольгований утеплювач.
Зверху балок?
Ні-ні, ще підшити доскою і на ці доски покласти утеплювач фольгований, а потім гіпсокартон підшити.
Так. Щас, пані Аліна, давайте я буду малювати, а ви будете сказати так, не так, щоб я правильно зрозумів. А то ж все ж таки краще один раз креслення побачити.
Угу. Я поняла.
Так, у нас, значить, є балки. Так, перекриття.
У нас є готова стеля між вторим і третім поверхом.
Третій, ви маєте на увазі горище.
Горище, да, вона утеплена, там зараз живуть, але зараз топлять, а потім не потрібно буде.
Все. Це називається мансарда.
А, ну да, ну я просто ж <laughs> довго не проживала, не просто.
Так, все, так, добре. Тобто у нас мансарда, плюсова температура, так.
Ні, вона зараз плюсова, поки що там проживають. Потім діти приїдуть на другий поверх, коли ремонт зробимо. Вона буде, ну якби не така, як у всіх вітром продувати, але вона ж все одно холодна буде.
Ні.
Не буде?
Ні, такого не можна робити. Це або горище, або мансарда. Інакше у вас може конденсуватися волога в утеплювачі.
Угу.
Я на вебінарі «Вентиляція горища» про це розповідав і казав, що не можна так робити, тому що це геть різні системи, вони по-різному формуються, іначе можуть виникнути проблеми.
Угу.
Тому тут таке, або горище, або мансарда.
Ну там потім не буде нічого, топитись не буде, буде холодне, холодне горище, так?
Тоді там повинно, щоб гуляв вітер.
Ну, він вже за ці роки, що стоїть будинок, він вже там непогано гуляє. Коли вітер, так воно гуляє. А знизу, на второй поверх, уходить тепло вверх, на третій поверх. Я хочу це ну, как-то це прикрити. І думали додатково покласти стекловату, вона їсть висоту стін. Ну, не дуже нижче опускається стеля. Тому щось і по економії вирішили фольговану ету утеплювач покласти, щоб тепло не уходило на.
Так, я поки не дуже розуміюся, куди ви хочете його що класти. Значить, дивіться, у нас є.
На другому, да, так.
Так, тихо, давайте так, є перекриття. Знизу у вас підшит гіпсокартон, да?
Ні.
Балки видно.
Ми зараз його, є нормальна стеля, там, виходить, пиріг такий, дошка вже знизу на другому поверху, потім брусья, між ними стекловата, зверху дошка і ламінат лежить. Все.
Отут ламінат.
Нам на другому поверсі потрібно зараз красиві потолки зробити. Гіпсокартоном.
Я б хочу добитися, що у вас знизу ось тут з балок. Я зрозуміти не можу.
Я не бачу.
Давайте зверху вниз йдемо, пані Аліна.
Так, давайте, давайте.
Ламінат є.
Так, є.
Дошка
Є.
є. Так, далі. Нижче що?
Там, ну, там і лежить якась клейоночка, ну, як положено. И потом здесь такие брусья, большие брусья, перекрытие.
Так. Скільки? 200? 250?
Я думаю, так.
200?
Думаю, 200.
200. Угу. Так.
Я вже не пам'ятаю, 15 років тому будувались.
Так, далі.
І стекловата, ну, якийсь утеплювач між ними, і потім знову дошка.
Ось, і дошка. А дошка, вона, от ви кажете, потолок зроблений, дошка, вона оформлена якось?
Це місце було.
Це строгана, офарбована?
Ні, вона просто якщо така, не стругана ніяка, чернова, обрізна така, ну, зі вставками.
Обрізна просто. Так, і у вас виникає питання, що ви хочете от сюди на дошку фольгований пінофол зафіксувати.
Так.
Так, а потім що
А потім гіпсокартон.
зробити?
Ну, як завжди роблять там.
Так. Ось. А ви знаєте, яка плівка ось тут у вас вкладена наверху?
Біленька. Біленька.
Ну, звичайна плівка, щільна или пориста така?
Ні, щільно, не пориста.
Щільна. Так, значить, дивіться, яка ситуація. Справа у тому, якщо.
То висять якісь лохмоття, там якісь такі пушисті, пушисті.
Ну, а зараз оцей третій поверх, він опалюється? Там є опалення?
Зараз так, потім, ну, зараз там електрообогрівателем діти живуть.
А утеплювач по скатам зроблений.
Це як? Вибачаюсь.
Ну, а я малю.
На криші, а що?
Так.
Да, там теж є, між, лежить.
Так от, так, а тепер дивіться. Зараз у вас ситуація такова, що плюс зверху, плюс знизу. І ніяких проблем з цим перекриттям немає, тому що там немає ніяких зон конденсації.
Угу, угу,
Як тільки ви тут прибираєте систему опалення, у вас взимку тут буде мінус.
угу,
І в таких умовах у вас в мінеральній ваті почне утворюватися конденсат,
угу,
котрий ви ніяк звідси не витягнете. Просто ніяк. Знизу, якщо ви причепите фольговану пароізоляцію, вниз волога не піде, вверх вона вийти не може, тому що у вас лежить щільна плівка, і за декілька років у вас оці от балки почнуть гнити і страждати в першу чергу біля стіни почнуть.
угу,
Тобто ця система, вона довго не прослужить.
угу, угу,
Ось тому у вас і стоїть питання, все ж таки, що у вас буде зверху. Якщо ви не переробите систему під холодне горище, ваше перекриття довго не прослужить.
угу,
Тому вам бажано подивитися вебінар, все ж таки вентиляція горища, є вебінар утеплення горищного перекриття.
угу.
І я там розповідав, якщо ви хочете все ж таки не використовувати третій поверх взагалі потім, да, не використовувати, щоб він був холодний.
Так.
Хочете ви не хочете, вам доведеться оце все знімати. І робити вентиляцію горища ось тут, щоб гуляв вітер, щоб ваша мінеральна вата могла підсихати. І я би все ж таки вам радив використати перехресне утеплення ось тут, додаткове.
Угу,
Тому що у нас по нормативах от товщина цього загального утеплення повинна бути 300 мм. Ну, 250 з урахуванням дерева 300 мм.
угу.
Якщо у вас 200, вам ще 100 мм ось тут треба докласти. Ніякий фольгований пенофол вам не допоможе.
Ні, якщо там я зрозуміла, я просто що там зверху, там менше, там, получается, сколько толщина стекловаты? Наверное, 10, так?
Ось тут.
Зверху, на скатах.
Ну, от її краще було би зняти і покласти оцю, ну, розібрати цю підлогу і покласти всю цю утеплювач сюди зверху можна покласти. Ось тут його покласти, а звідси його прибрати.
Так, це ж получиться тепле горище.
Ні, яке тепле? Це горище.
Угу. Ну, понятно. Це все дуже ну, це тяжко для нас. Це страшне, коротше, це малими коштами не зробиш.
А в чому там різниця, якщо от ви хотіли придбати фольговану ізоляцію сюди причепити, от для чого ви її хотіли причепити?
Страшне. Щоб тепло з другого поверху не йшло вгору. І все, там собі холодно все, і все, і нічого не.
Тепло проходить через конструкції. Йому оці от відбиваюча теплоізоляція, це взагалі не про що.
Ага.
А якщо ми ще сюди ще слой покладемо стекловати?
Ну так ви ж не хочете вниз стекловату класти.
Ну, якщо ви скажете, це ж інша справа.
О, так я ж вам, <laughs> пані Аліна, і кажу, що вам доведеться розібрати підлогу, покласти утеплювач от сюди, не спускатися донизу.
Так.
А
Ні, лучше тоді вже б знизу підшити этими грибками до стелі і потім зверху вже покласти гіпсокартон.
справа у тому, що вам треба робити пароізоляцію в будь-якому випадку, і вам пароізоляцію простіше зробити ось тут по дошкам.
Ну, там у мене гарний ремонт.
Так ви ж сказали, у вас дошка на стелі.
А, да, все, я побачила, так, по дошкам, я зрозуміла, там, де красне, зелене.
Ось тут внизу зробити пароізоляцію, вам все одно доведеться.
Именно по дошкам, щоб дошки теж не гнили, так?
Ну так, а мінеральна вата, вона все ж таки, це формальдегіди, їй нема чого робити внутрі приміщення. Тому в ідеалі, все ж таки, якби я робив у вас ремонт, я би зробив саме таку систему.
Угу.
Я би сформував вентиляцію на горищі, щоб мінеральна вата могла сохнути, щоб вона не набирала вологи.
Угу.
На дошки би зафіксував пароізоляцію і далі би набрав систему гіпсокартонну. Все. Отримав би суху робочу систему з високою стелею.
Угу.
Упс.
Нема, це не варіант, там все так гарно, це <laughs> там все зроблено.
Та які гарно, ви ж кажете, ви ж все одно хотіли стелю з гіпса робити, я щось геть нічого не розумію. Не знаю, може підписники зрозуміють, я щось тоді взагалі не розумію.
Ні, так.
Ви сказали, у вас дошка, хочете гіпсокартонну стелю робити. Я вам кажу, зробіть стелю, ви кажете, там ремонт.
Ну, на другому ж пори я можу робити зараз все з другого поверха. На третьому я вже нічого робити не можу на горищі. Там все вже зроблено.
А, у вас на горищі ремонт зроблений?
Так, а на другому ні. Я ж зверху вниз іду.
Зрозумів. Ну так не плутайте себе і мене. У вас мансарда.
Ну, я ж жінка чи що?
У вас мансарда, але ви хочете, щоб ви не витрачали опалення третього поверху, коли це не потрібно.
Так, так.
Так, але вам доведеться все одно, от навіть в нормах пишеться, якщо там ніхто не живе, все одно по мінімуму там треба підтримувати, тому що якщо ви не будете там навіть підтримувати температуру плюс 18 градусів, то в такому випадку у вас просто гіпс, ваше оздоблення, воно буде відсиривати, буде з'являтися неприємний запах.
Та у мене в будинку тільки 18, а горище, воно ж завжди холодніше. <laughs> Да.
Угу. Ну,
Я зрозуміла, що нічого не зрозуміла.
ну, тоді вам треба знизу давати додаткове утеплення і спускати стелю.
Тяжке.
тоді.
Так. З чого його давати додатково?
Значить, якщо ви на горищі будете підтримувати хоча б плюсову температуру, то, в принципі, ви можете додати перехресне утеплення там 50 мм тільки, щоб сильно стелю не спускати.
Ще раз, я особо дарунок. Угу.
Тобто цього буде достатньо.
Угу.
Потім пароізоляція і потім гіпсокартон.
Угу.
Але якщо ви зверху не дасте можливості мінеральній ваті висихати і будете заморожувати третій поверх, можуть початися проблеми просто.
Угу.
Тобто вам доведеться підтримувати плюсову температуру.
Ні, сильно там морозитися не буде. Угу. Я зрозуміла, зрозуміла. Все ясно. А і утеплювач який покласти ще раз? Льо?
Ну, мінеральну вату будете класти.
Паробар'єр і ват дом не потрібен.
Так.
Що? Що?
Мінеральну вату 50 мм і пароізоляцію.
І ще раз. Ну, все, зрозуміла. Велике дякую.
Будь ласка.
Да.
Да, до побачення.
Не ожидала, що я в ефір вийду. Да, дякую вам велике, да, до побачення.
Добре. Да, до побачення.